Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити рецепт, це, можна сказати, перевірка рецепту, бо я таке ніколи ще не робила, наголошую. Це буду робити перший раз. Для цього нам треба 4 яблука. Я взяла 5, тому що в мене вони такі, там по рецепту я бачила такі крупні яблука. У мене вони не дуже крупні, це наші яблучка, до сих пор ще вони збереглися, хоч уже кінець лютого, але ми їх зберігали в таких умовах, що вони нічого їм немає, дуже добре. 3 градуса, ні, 5, да? 5 температури, десь так.
Да, десь так. Угу.
5 градусів температура і дуже добре. Значить, беру 5 яблук, зараз їх треба почистити і порізати для того, щоб їх будемо переробляти блендером. Все, яблука порізала, почистила, все витягнула і серединки, ну, в общем, почистила яблука і порізала. Тепер сюди мені треба додати 4 столових ложки какао, какао-порошка.
Угу.
Це щось так заграло. Раз,
Три даже.
два, три.
Да, три.
Ну, ще чуть-чуть. Ти ж любиш шоколад, правильно?
Та ні. Ай.
4. Так, все, 4 столових ложки какао. Дальше 4 яйця. Так, 4. 4 яйця. 4 чайних ложки вершкового масла. Ну, от я взяла таку грудочку, якщо розділити отак і так, то якраз їх буде 4 чайних ложки вершкового масла. Пів чайної ложечки розпушувача. Так. Один ванільний цукор. І по рецепту взагалі без цукру. Ну, я не хочу. Ну, мені кажеться, воно буде несмачно. Я хочу додати, це вже таке, ну, скажімо, придумала я. <laughs> Я хочу додати хоч чуть-чуточку цукру. Небагато, але от, отак от. Там трошки ванільного, трошки такого, щоб хоч якихось був. Це ж все-таки десерт. Так, і що ж теж ще це? Так я собі вирішила.
Мука?
Ні, оце неповна ложка крахмалу.
А що це?
Мені здається, що воно должно держатися так лучше в форму держати. Все, і оце все я перебиваю блендером. Не знаю, яблука під низом тверді, але якось люди перебивають, і я буду <laughs> перебивати. Все, чесно кажучи, думаю, як я ті яблука переб'ю, ну яблука м'ягенькі, не такі сильно тверді були. Перебилося воно все в однородну масу. Таке.
Така маса виходить. Так, тепер нам треба горішки. Можна взяти хлоп'я миндальні, це буде ще краще, мабуть. Ну, у нас є опять свої горіхи. Ми їх маємо купляти. І ми зараз їх качалкою таку.
Я хочу сказати за горіхи. Дерево у нас горіхи були, ну, такі, ну, не дуже крупні, такі, клопуни їх називають, тяжко чистилися. Ну, щось мені прийшлося обрізати провода, там ішли, да, інтернет мішав.
Інтернет мішав.
Обрізав ветки, ну, думаю, не буде. Наоборот, горіхи стали крупними і тонкошкурими.
Класно, класно так вийшло, ми самі не очікували, що так вийде.
Класно, да, самі не очікували. А були мелкі і такі, тож, ну, все одно тяжко виковирював.
Ні, ну вони не були сильно толку, що вони були. На шкурку я би не сказала, що воно сильно повлияло. Просто на величину горіха однозначно повлияло. Убралися ветки, стало менше, а горіх став крупніший. Так що не бійтеся обрізати горіх. Це дуже-дуже і для дерева корисно, і проводам не буде мішати, і горіхи будуть. А, кстати, навіть смак трошки помінявся горіха. Якийсь він наче став не таким да, ароматніший.
Ну, якісь ароматніші.
І я вам скажу, він став менше горічі в ньому. <clears throat> Так, тепер беремо таку форму силіконову. Рамочку олії. Так буде нормально. Так, і тепер це все багатство виливаю сюди.
Перемішати з горішками і висипати.
Ні, там по рецепту треба тільки. Воно коли розрізається, виходить така масляніста прямо маса шоколадна. Це називається шоколадний, яблучно-шоколадний брауні. Вот так от. Рецепт. Ну, рецепт я нарушила, я додала трошки крахмалу і додала цукру. Ну, мені захотілося, щоб воно ж.
Так підожди, а що, горіхи зверху чи що?
Та, зараз все побачиш. Так, це все. І оце тут ще й багато горіхів, ну я їх отак от горішками посиплю.
Ти знаєш, може бути і вкусно.
Побачимо, що воно буде. Все, і оце я відправляю в духовку. Ну, як заявляє автор рецепту, 200 градусів 40-50 хвилин. Ти представ, така велика температура.
Угу. На горіхи не згорять?
Не знаю, буду дивитися. Ну, я буду, звісно, дивитися по своїй духовці. Ну, я думаю, що 200 градусів 50 хвилин, то воно згорить. Скажи.
Ну, то горіхи і погорять.
Да. Так що буду дивитися. Все.
Буде горьке.
Отправляю оце в духовку. Пройшло 40 хвилин, держали ми в духовці його 40 хвилин. Зараз побачимо, що ну, відстає. Ну, форма силіконова. Горіхів я насипала багато, зараз вони будуть сипатися, але це не страшно. Ось такий він получився. Зараз ми його... Він остив. Дочекалися, поки остине. Він ось такий. Брауні дуже повинен бути таким. Шоколадний, шоколадний. Форму тримає. Де. На, пробуйте. Що це вийшло? Ну, скільки він шоколадний, що він аж з горчинкою чуть-чуть.
Як на мене, то мало сахара і багато какао.
<laughs> Так він такий должен бути.
Да?
Да. Значить, він дуже шоколадний такий, прямо аж з горчинкою. Цукру тут не треба більше, він такий повинен бути. Я і так нарушила рецепт і поклала столову ложку цукру. Можна було його не класти, але це для тих, хто не любить цукор. А так його, <laughs> ну, ти і в чай ложиш 4 чи 3.
Я положив би дві. Ні, три ложки я ото в чай ложу.
Да, я чай п'ю взагалі не солодкий. В общем, все класно, все нормально, робити можна. Рецепт робочий.
Да, воздушний, ну,
Рецепт робочий. Класно. Мені сподобалось. Але якщо я буду наступного разу робити, то я все одно покладу ложку крахмала. Мені здається, так.
і більше сахара.
Ні, сахар не буду. Хочеш, я можу зробити, кстати, можна зробити. Сюди хорошо впишеться сметанка з сахаром. І так от, як типу такої якоїсь соуса солодкого. По бажанню, хто хоче солодке. А так воно в міру солодке, можна сказати, навіть трошечки, наче як недосолодяне, але його і не потрібно тут. Так що можна робити, рецепт робочий. Дуже смачно, мені сподобалось. На сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.
В общем, попили ми чай, <laughs> це все, що залишилося. Це той, що казав, що воно гірке і не солодке.
Ну, ні, дійсно, я забираю свої слова обратно. Дійсно, це дуже вкусно. Дуже вкусно.
І ми так собі представили, що якщо зробити ще сметанний крем, такий сметану просто з сахарною пудрою і таку зверху полівочку зробити для тих, хто любить солодке, то буде взагалі бомбічне, бомба. Дуже смачно, готуйте, рецепт провірений, ще раз кажу, і рецепт робочий.